На початок робочого дня у сесійну залу прийшли двісті сімдесят дев'ять народних депутатів. Традиційно прогулюють засідання комуністи і Партія регіонів. Топ-темою сьогоднішніх виступів нардепів були вчорашні події на Хрещатику. У зв'язку з цим депутати прийняли рішення про зберігання зброї.
Будь-хто, хто має незаконну зброю, є поза законом і згідно з нашим законодавством буде відповідати в адміністративному і кримінальному плані за те, що сталося.
Далі за порядком денним нова Рада Нацбанку та нові члени Це Ве Ка. Зокрема, Копиленка і Донченко замінили на Катерину Березюк і Олександра Діденка. Усі присутні депутати майже одностайно підтримали їхні кандидатури. Після чого новопризначені члени Центральної виборчої комісії прийняли присягу. Хотіли призначити й командира Національної гвардії. На прохання Ем Ве Ес Олександр Турчинов вніс це питання на порядок денний. Очільником новоствореного війська пропонували кандидатуру Степана Полторака. Однак нардепи не підтримали дану кандидатуру.
Вкрай важливо, щоб Національну гвардію очолив офіцер Збройних Сил. Не пропонуйте більше кандидатуру людини, яка була проти Майдану, тому що в Національну гвардію підуть хлопці, які проявили себе справжніми воїнами під час Майдану. І коли їх командиром-начальником стане той, хто був проти них, це підриває довіру.
На цю посаду шукатимуть професійного військового, який захищатиме і відстоюватиме інтереси Євромайдану. Натомість вирішили інше військове питання. Депутати дозволили проведення навчань за участі іноземних військових на території України.
Вісім ключових навчань буде проведено за півроку на території України за використання збройних сил інших держав. Це фактично військово-тактичні навчання, навчання по відпрацюванню спеціальних операцій.
Не досягши консенсусу, депутати розійшлися аж до восьмого квітня. Спікер Олександр Турчинов достроково закрив засідання парламенту, оскільки в сесійній залі не вистачає голосів для результативного голосування. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».